Привіт! Підсумки року ми вже провели, але треба ще й планувати наступний рік. 2024 вже почався, і ми трішки напланували собі цей рік. Чому ми плануємо свій спортивний рік? По-перше, щоб спланувати свої тренування, нам треба від чогось відштовхуватися. Тому ми запланували для себе декілька змагань. Найголовніші змагання – один або два старту, і декілька ще так званих стартів категорії Б або С. Про це згодом розкажемо. І отже, знаючи, коли в нас буде найголовніший старт сезону, нам значно зручніше планувати свій тренувальний рік. Ще одна причина – це логістика. Коли ми знаємо, які в нас будуть старти та коли вони будуть, нам значно зручніше планувати покупати квитки, нам значно зручніше планувати, як і де брати житло на цей старт. Це дуже визволяє купу часу, тому ми завжди плануємо на весь рік. Звісно, нам хотілося б стартувати майже кожного місяця або кожного тижня, але ми, так як ми робимо триатлон, то ми не можемо чисто фізично стартувати кожен тиждень якийсь старт. Але можемо, але це буде недовго і на некористь організму. А так як ми називаємо себе Hedonism, то це треба робити в задоволення. Тож у нас є всього декілька важливих стартів для нас, а всі остальні проходять, не поза межами або мають якийсь контрольний для нас статус. Тобто це може бути контрольне тренування, де ми відпрацюємо декілька елементів. Наприклад, проходження транзитної зони, або виключно ми працюємо над плаванням, або над бігом, або над велоетапом. А як ми розподіляємо старти? Тут немає нічого нового, все вже зробив Джо Фріл і його Біблія тріатлета. Якщо хтось до сих пір не читав, обов'язково прочитайте або запитайте свого тренера. Як це запропонував робити Джо Фріл? Він розподіляє старти на три категорії. Категорії А, категорії Б та С. Категорія С – це, мабуть, найневажливіший старт. Тобто, то, що я вже сказав, можна на цьому старті відпрацьовувати деякі елементи, які вам потрібно доопрацювати. Наприклад, поставити собі завдання проплисти там 2 кілометри швидше, ніж за 35 хвилин або за 30 хвилин, хто як. Або там швидко пробігти 10 кілометрів, якщо це, наприклад, олімпійка.
І таких стартів категорії С може бути там і 5, і 6 за сезон, скільки вам заманеться. <clears throat> Ми плануємо таких стартів не дуже багато, але є певні цілі, розкажемо трішечки пізніше. Другі старти – це старти категорії Б, які вже можна робити на результат, але там не стоїть найголовнішим чином результат. Тобто ви робите цей старт, ви намагаєтесь зробити його класно або, можливо, покращити свій результат, але це не найголовніший старт сезону. Не потрібно на нього витрачати багато сил. І старти категорії А – це старти, до яких ви готуєтесь весь рік. Таких стартів Джо Фріл вважає, може бути один або два, не більше двох, і ми з ним згодні. Тобто весь 2024 рік ми будемо готуватися до цих стартів, які будуть наприкінці сезону. Тобто це вересень або жовтень, десь так. Додатково для себе ми поділили всі старти, крім А, Б, С категорії, ми поділили їх для себе на локальні та міжнародні. З огляду на ситуацію в мене будуть тільки локальні старти. А у Ради їх буде трішечки, можливо, більше і будуть в тому числі і міжнародні старти. Про них вона розкаже окремо, там дуже інтересна історія, є на що звернути увагу. І також, зважаючи на ситуацію, так виходить, що всі мої локальні старти, вони будуть дещо ситуативні. Тобто я розумію, що я по своєму річному плану хочу зробити Олімпійку, наприклад, у травні або у червні, можливо, половинку не на результат, половинку Ironman <clears throat> у липні, відпрацювати, наприклад, велоетап для себе хочу. І головний старт сезону для мене це вересень або кінець серпня, це теж половинка, де я хочу зробити результат, але можливий для мене результат, зважаючи на моє фізичне становище. Тобто ніякої конкретики щодо стартів локальних не можу сказати, тому що наразі вони випадково з'являються, наприклад, за 2-3 місяці до самого старту, а загалом реєстрація на старти може стартувати і за рік. Наприклад, ми сьогодні щось там питалися знайти якісь марафони, і деякі з великих марафонів вже відкрили реєстрацію на 25-й рік, а 24-го вже нема. Ну і про свої старти окремо розкаже Рада.
Добре. Хочу поділитися своїми планами на 2024 рік. Як вже казав Женя, окрім стартів, які діляться на категорію А, найважливіші, Б, важливі, але трошечки менші, і це як контрольне тренування, ми поділили наші старти на локальні і міжнародні, і, на жаль, в Україні ще мало стартів анонсовано, але я хотіла би зробити і олімпійку, і спринт, і половинку залізної людини в Україні влітку. Ось, і хочу поділитися своїми стартами міжнародними. У травні, 5 травня, Женя зробив мені подарунок на Новий рік. Я буду бігти на півмарафон у Берліні. Ось ще я дуже-дуже-дуже хочу пропливсти oceanman, ну, спринт, всього 2 кілометри у Італії. Женя мені тут підказав, що мій напівмарафон у Берліні, це, звісно, не мейджор, на мейджор тільки можна виграти участь, і там просто марафон. Ось ще в Берліні є класний Generali марафон, але на нього вже тільки є слоти на 25-й рік. Ось, а той напівмарафон, який він мені подарував, який буде проходити 5 травня, це якийсь найстаріший німецький напівмарафон, берлінський. Ось. Далі я розповідала про Італію, Сицилію, oceanman, де я хочу пропливсти 2 кілометри. І через тиждень в мене ще буде мій омріяний марафон у Лісабоні. Ось так. Чим цікавий марафон в Лісабоні, насправді для мене тут є така довгесенька історія, але спробую розповісти швидко. Коли я біжала марафон на Кіпрі, а потім, коли я поверталась у аеропорт, не могла знайти зупинку. І на зупинці познайомилась з бігуном, дорослим, який дуже багато бігає. І я в нього вирішила спитати, який ви можете порадити марафон. Ось, і він мені порадив марафон у Лісабоні. Чому? Тому що там майже вся дистанція проходить вздовж океану, там є маленький заворотик, перші 10 кілометрів біжиш від Кашкайшу ще вглиб, а потім повністю від Кашкайшу до Лісабона, прямісінько вздовж океану. І я дуже обожнюю Лісабон, Португалію і Атлантичний океан, тому я дуже-дуже чекаю на цей старт 6 жовтня в Лісабоні.
Oceanman Palermo, Сицилія буде 28 вересня. Так, як я і сказала, що влітку дуже-дуже хочеться зробити і спринт, і олімпійку, і половинку у нас, як ми з Женю називаємо, локальні старти, просто зараз ще поки немає анонсів. Але ми будемо їх дуже чекати і вірити, що все відбудеться і буде змога стартувати.
Ще маленьке доповнення, вже трішечки стартів є, тому всі старти, які ми знайшли, вони не про триатлон, вони про перші ці, мабуть, 3-4 місяці, які будуть січень, лютий і квітень. І трішки стартів вже є. Подивіться трішки ніже у опису, там знайдете посилання на ці старти. А ще хотів би додати, що вам треба підписатися на телеграм-канал «Триатлонець». Там дуже багато інформації про всі старти. Там, у принципі, вся спільнота, яка є наразі в Україні, вона вже вся там, якщо ви займаєтесь триатлоном. А якщо ви займаєтесь просто бігом, то вам треба підписатися на дружній телеграм-канал під назвою «Бігануті». Ми не маємо жодного відношення до цього каналу, але ми знаємо засновника цього каналу. Діма, привіт. Приєднуйтесь і давайте займатися гедонізмом цього року разом. З Новим роком!